Несказані слова. Короткометражну стрічку з такою назвою створили на Прикарпатті. Ініціатори – громадські організації. Своїм роликом хотіли привернути увагу до теми збереження родини. Відтак підіймають у фільмі одразу декілька питань. Серед них труднощі, з якими стикаються молоді сім'ї, виховання маленьких дітей, а ще конфлікт поколінь. Втім, головних рецептів автори не дають, хочуть лише заохотити до вирішення проблем, які часто призводять до розлучень. Що ж до сюжетів, їх для короткометражки брали здебільшого із повсякденного життя.
Що стало початком ініціації цього фільму? Я думаю, що спілкування з нашими ем, однолітками, з людьми, які є і молодші, і старші. І, власне, дуже багато знаю сімей, які розвалилися через певні проблеми, власне, в неправильному спілкуванні батьків і дітей. І тому вирішили все-таки підняти це питання.
У фільмі переплелися спогади та реальні події. Поміж ними також мовне питання, адже головний герой спілкується російською. Через це й не подобається тещі. Втім, наприкінці стрічки вже неважливо, яка мова йому рідна. Таким чином автори наголошують, схожі проблеми є надуманими.
Мовне питання, воно насправді так тому, що його такої проблеми, моя точка зору, не існує, її піднімають штучно ті, кому це потрібно. І хотілося показати те, що насправді все рівно, якою мовою буде говорити людина, головне, яка вона, та людина є насправді.
Хронометраж стрічки лише десять хвилин. Серед акторів жодного професіонала, тож усі критичні зауваження автори готові врахувати. Переглянути фільм можна в мережі інтернет.